Притулок дилетанта.
Якось, прогулюючись Харковом, я зловив себе на думці, що нічого не знаю про оцей будинок, і оцей, і отой також. Більш того, я не знаю, хто в них жив, чим займались ці люди, ким стали їх діти. А раптом вони створювали історію. Виходить, що я й історії не знаю. Ні, не тієї загальної історії про Древню Грецію чи ще якоїсь, а історії ось цих будинків. Ходжу повз них і нічого собі не відаю. А їх же ще хтось зводив, і цього не знаю. Та я взагалі нічого не знаю. Щоб остаточно не зневіритись у собі або, не приведи Господь, стати філософом, вирішив хоч щось дізнатись про, ну, хоча б спершу про будинки. Харків'янин Іван Пономаренко дока в міській архітектурі. Вирішив з ним познайомитись і, щоб не тягнути кота за хвост, спитав, а чи не поступається наше місто, ну, саме у архітектурному плані, Барселоні, чи, скажімо, Венеції, чи ще якійсь там перлині Нилу?
Ну, це питання цікаве.
А вже ж цікаво.
Насправді, кожне місто унікальне, і воно унікально по-своєму. І порівнювати, наприклад, Харків з якимось, ну, з іншими містами, і казати, що там Харків, там це новий Берлін, це там чи українська Барселона, можливо, не дуже коректно, але унікальні зразки архітектури світової, мабуть, все ж таки в Харкові є. Унікальні, наприклад, не тільки для України, так, а для всього світу.
Давайте конкретніше. От що б зацікавило, скажімо, європейців у Харкові у плані архітектури?
Ну, у європейців насправді дуже цікавить наша архітектура ХХ сторіччя. Тобто, починаючи з 20-х років і десь до 60-х років. Ось цей період їх дуже цікавить, тому що в них такого, ну, не так, щоб і багато було.
А чому?
В принципі, я можу сказати, що ми ніколи не були відірвані від світу у плані архітектурних трендів.
Так.
Тобто, коли, наприклад, у Європі було популярне бароко, там у 17 сторіччі в нас будували храми в стилі бароко. Найдавніша споруда Харкова – це Покровський собор, це перша родзиночка, про яку я можу розповісти. Вона була побудована в 1689 році. Вона була побудована в стилі козацького бароко. Ось, і була така артель цих майстрів, яка збудувала таких три храма на Слобожанщині.
які зберіглися до сьогоднішнього часу. Тобто самий старий – це Святогірська лавра, там Миколаївський храм в Міловій горі, 1684 рік, здається, другий, четвертий рік. Потім в 1685 році була збудована Покровська церква в Ізюмі. На щастя, вона збереглася після всіх обстрілів. Ось, і ось останнє 1689 – це Покровський храм у Харкові. Я завжди, коли приходять якісь там туристи, і треба їх по місту поводити, я їм показую, що це наше, це воно збереглося. Найстаріша будівля в Харкові, і взагалі дуже цікаво, тому що вона як і оборонна вежа, по суті.
Оборонна вежа. А взагалі вона використовувалась як оборонна вежа?
А ви знаєте, Харків жодного разу так татари і не атакували, тому не використовувалась, на щастя, але могла використовуватися, в принципі. Тобто це була перша родзинка, так?
Давайте до другої переходити.
Про другу родзинку. Переходимо до 18 сторіччя. Насправді, будинки 18 сторіччя і взагалі до середини 19 сторіччя в Харкові, ну, дуже мало зберіглося.
А чому?
Чому? Тому що багато з цих будинків були дерев'яні. Ну, дерево, ви самі розумієте, воно не дуже довго живе.
Угу.
А коли почали будувати кам'яні будинки, тобто дуже заможні пани, ось, але у 19 сторіччі не дуже добре ставилися до архітектурної спадщини, як і зараз. Тобто було нормально просто розібрати будинок і збудувати щось нове на його місці. І тому багато будинків 18 сторіччя не зберіглося в Харкові, але така родзиночка є.
Так.
Це перша будівля Харківського університету або губернаторський палац, який займав генерал-губернатор Харківський. Ось, але потім вона була подарована Харківському університету у 1705 році. Це будинок був побудований в 1777 році. Це такий добрий приклад переходного періоду від бароко до ампіру.
Рухаємось далі.
Ось, це ми про 18 сторіччя. Переходимо до 19 сторіччя. Що цікаво такого 19 сторіччя у нас було побудовано?
От, що цікавого?
Ну, це, звичайно, Олександрівська дзвіниця, найвища в Харкові, її видно з будь-якого ракурсу. Це така домінанта архітектурна, і вона дуже непропорційна поряд з самим собором, храмом, Успенським собором. Успенський собор був побудований трошки раніше, в 1777-му.
Давайте без дат обійдемось, краще до якихось подій прив'язати, так легше буде зрозуміти, що до чого.
<laughs> Я зрозумів. Так, я вас розумію. Як ось, а дзвіниця була побудована після перемоги над Наполеоном. Тобто на честь цієї події її строїли, будували дуже, дуже довго, там майже 30 років, але вона дуже велика, і вона просто, здається, що така, знаєте, ух, і що ну, майже не видно самого храму за нею.
Ух. Ага.
Хоча храм там не менш видатний з точки архітектурної точки зору. Ну, це теж не унікальний випадок. Ви знаєте, у Києві ж є Софійський собор, і його дзвіниця, вона теж супер величезна, побудована під час Мазепи. Тобто в нас це така традиція <laughs> будувати дзвіницю, яка значно більше храму. Ось, і Благовіщенський собор, так, в нього теж така відмінність цікава, в нього дзвіниця в такому з нотками готики, тобто неоготики, а сам храм в стилі неовізантійському стилі побудований. Є така байка, я не знаю, правда чи ні, що чому так сталося, тому що головний меценат, який давав гроші на це будівництво, тобто він сказав, що хочу дзвіницю в готичному стилі і все.
О, давайте байку.
Якщо ні, то я не дам грошей на храм.
Он як.
Ну і духовенство погодилось, окей, побудуємо тоді храм в такому стилі, дзвіницю в такому стилі. Ну, це в нас нормально. Ну, коли я заводив туристів, так, іноземних туристів до Благовіщенського собору, вони такі були дуже вражені.
Нормально.
Тобто один турист сказав, що це схоже на собор Святого Петра в Ватикані.
У Ватикані? А чому?
Всередині. <laughs> За своїм масштабом, так.
А, за масштабом.
Звичайно, Благовіщенський собор значно менше по обсягу, але ось такі враження були у іноземця. Ось, і переходимо до, мабуть, самого такого цікавого архітектурного періоду, як на мене.
Давайте.
Це кінець 19 сторіччя, початок 20-го сторіччя у Харкові. Це епоха модерну. Тобто модерн – це такий архітектурний стиль, який був бунтарським, який йшов проти традицій цього неокласицизму, неоренесансу, проти правильних таких форм. Модерн – це багато мотивів, пов'язаних з квітками, з орнаментом квіточним, з декором у вигляді жіночих таких ось головок, якихось химер. В Харкові, до речі, є на Чернишевський будинок з химерами.
Як у Києві.
Так, і в Харкові теж є будинок з химерами. Небагато хто про нього знає, але він, звичайно, не такий красивий, як будинок на Банковій, але все одно такий цікавий, такий в англійському стилі, такий англійський модерн, неоромантизм, я є, скоріше, архітектор Покровський.
Ось, і модерн, він,
Давайте з модерном розберемося.
знаєте, я був у багатьох містах України, в Одесі теж багато модерну, у Львові, як його називають, сецесію, в Києві. Але ви знаєте, він там якось по точкам розміщений. Тобто, а в Харкові модернова забудова, вона просто кварталами є. Тобто цілий квартал із будинків в стилі модерн.
А що це за квартали?
Це, знаєте, вулиця Пушкінська і вулички, які перпендикулярні Пушкінській по правій стороні.
Ну, чого ж не знаю. Угу.
Я дуже рекомендую, до речі, вулицю Дарвіна теж для тих, хто в Харкові не був. Там не тільки модерн, там особнячки дуже багатих харківських мільйонерів були на початку ХХ століття. І вони дуже такі цікаві, не схожі один на інший. Модерна в Харкові багато. Моя улюблена будівля – це Пушкінська, 19. Це архітектор Гінзбург, який, до речі, був піонером залізобетону у Харкові. Тобто він перший цей матеріал використовував, один з перших у місті, та й взагалі на українських землях. Ось тоді був матеріал новий, дуже його так цуралися, але він потім виявилося, що це дуже класний матеріал. Навіть у нас є церква, одна дореволюційна церква, Гольдбергівська, Трьохсвятительська на Москалівці, Заїківці, це такий район у нас в Харкові є.
На Москалівці.
Теж була побудована залізобетонно, тобто без колон всередині, тому що несучі стіни були залізобетонні з країв.
Ага. Так що там Пушкінська, 19?
Ось Пушкінська, 19, так, це дуже рекомендую. Взагалі будинки архітектора Гінзбурга, вони такі дуже милі, незвичайні. Ну, інтер'єри в них, під'їзди збереглися. Взагалі, ви знаєте, років 15 тому не було ще домофонів на будинках, і тому можна було спокійно заходити майже в будь-який під'їзд і
Так, зручно було б, особливо коли поруч ніде не було.
просто насолоджуватись ось цією стариною, робити фотографії. Зараз це, звичайно, вже значно складніше зробити, але я розумію, чому. Ось. А ще окремо варто відзначити, це український модерн. Він зародився саме, як кажуть, в Харкові, тобто це взагалі вважається батьком українського модерну, це Василь Кричевський, що і намалював з Нарбутом,
Тризуб український вони намалювали.
тобто тризуб, ви знаєте, і він, до речі, малював купюри Української Народної Республіки, теж гроші.
Купюри.
А взагалі його найвидатніша споруда – це саме Полтава, Полтавське земство, зараз художній музей.
Де це, у Полтаві?
Так, в Полтаві. Ну, Найвидатніша споруда, мабуть, Полтави — це саме Василь Кричевський, саме це український модерн. Тобто ви можете побачити, якщо ви бачите будівлю з шостикутними віконцями, це, скоріше за все, це саме український модерн. Якщо бачите ще таку плиточку різнокольорову, таку емаліровану, пояси з плиточки зверху, це теж український модерн. Якщо бачите таку башту, не круглу, наприклад, таку надломану
Надломану.
Зверху на куті будівлі, це теж риса українського модерну.
Тепер точно я вичислю модерн.
Ось в Харкові це будинок БТІ на Павлівській площі, тобто це класна така споруда, яка була відреставрована, відновлена якраз у 2020 році. Там були колись втрачені і елементи орнаменту, і балкони, все це було відновлено. Але в 22-му році прилетіла ракета на Павлівську площу, і там просто будинок втратив скління, тобто там пошкодила скульптуру. Там, до речі, скульптура Тараса Шевченка вмонтована прямо зверху була на початку 20-х років, і там більше 100 років. Ось, її теж трошки пошкодило уламками російської ракети. Ну, але в цілому будинок, на щастя, тьфу-тьфу, вцілів. Ось, ну це болюча тема. В Харкові дуже багато будинків було понівечено, на жаль, знищено, в тому числі і будинки в стилі модерн, і конструктивізм, і ампір. Тобто,
Тема дійсно болюча.
так, і деякі з них намагаються зараз консервувати, ви знаєте, але ресурсів, ні грошей, ні спеціалістів у нас дуже мало, дуже обмежені у міської влади ресурси, щоб все це хоча б закрити пусті вибиті вікна, щоб будівля
Не закриють.
ну, щоб не потрапляла туди дощ, сніг і все інше. Тому що кожен рік без опалення для будівлі це, не знаю, як 10 років людини прожити на вулиці. Тобто вона дуже сильно старіє, дуже сильно старіє, деградує.
Так.
Останнє, що я хотів сказати, тобто, що подобається зарубіжним туристам?
Говоріть. Ну, що подобається?
І взагалі, що є в нас в Харкові супер унікального світового рівня?
Я без тями закоханий в тебе, особливо у твою архітектуру, будь то модерн, конструктивізм чи пізній модернізм. Але головне в тобі це не каміння, а люди. І важливіше за все буде після нашої перемоги повернути їх до міста.
Іван Пономаренко, дослідник історії Харкова, блогер, волонтер у проєктах «Ніч історії Харкова» і «Харків, що манить», перша назва «ХАРКІВСЬКІ МОНЯКИ». Захоплюється фотозйомками архітектури та птахів. За професією IT-фахівець.
Що подобається зарубіжним туристам?
Ну, що подобається?
І взагалі, що є в нас в Харкові супер унікального світового рівня? Ну, це, звичайно, Держпром. Тобто це комплекс будівель в стилі конструктивізм навколо площі Свободи. Із них в первозданному виді залишився тільки Держпром, але навіть в тому виді, яким він є, тобто його подали в попередній список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тобто він не став об'єктом, але знаходиться в попередньому списку на розглядання.
Ого.
І ЮНЕСКО якраз там у пару місяців тому воно сказало, що ми беремо його під посилений захист.
І що це значить?
Що це значить, що якщо тобто його пошкодять, і коли ми нарешті переможемо Росію і будуть судити злочинців, які, не дай Бог, його пошкодять.
Угу.
Тобто вони можуть просто, ну, сидіти у тюрмі декілька десятків років. Приклади є, коли пошкодили у Боснії Герцеговині, у Хорватії будинки. Були такі приклади, коли посадили сербських генералів. Ось, так, чому він унікальний? Чому він унікальний Держпром? Він величезний. Це величезна споруда в стилі конструктивізму за своїм обсягу. Він унікальний своїми переходами між корпусами, які просто висять, ви знаєте, як виглядає, наче магія, в них нема підпорок. Висять ось так от і ні на що не опираються. І взагалі, коли Теодор Драйзер був у Харкові у 27-му році, він сказав, що це виглядає, наче шматочок Нью-Йорку перенесли ось сюди, у степ України. І я вірю, що через 10 років у Харкові буде українське Чикаго.
Чикаго.
<laughs> Так, Держпром – це унікальна споруда, звичайно, в стилі конструктивізму. І взагалі у нас таких будівель насправді в Харкові не тільки Держпром, у нас є головпоштамт дуже класний, і є палац «Залізничник», який, на жаль, дуже сильно пошкодило дві російські обстріли. Ось він згорів, а там були унікальні інтер'єри з величезним панно Євгенія Лансаре. Тобто це там такі, знаєте, картини на 5 метрів висоту на всю стіну.
Із латуні, із бронзи, ось ця фурнітура, лабрадорит, ну, дуже красиві інтер'єри, багаті, розкошні, і все це було понівечено, на жаль. Ось. Добре.
Слово почув нове – лабрадорит.
Лабрадорит – це такий мінерал, знаєте, він такого чорного кольору, з нього було зроблено п'єдестал пам'ятнику Шевченка і оздоблено станцію метро Турбоатом у Харкові. Такий цікавий, щось середнє між, мабуть, гранітом та мармуром, але ближче до мармуру. Такий чорний мармур, ось.
Новий рік наближається, а щось таке святкове, різдвяне, пов'язане з харківською архітектурою.
Тут я можу пригадати дві цікаві будівлі, пов'язані, вона пов'язана якраз з Новим роком, інша з Різдвом.
Давайте.
Почнемо з більш старої. Наприкінці 1916 року у Харкові було скоєно пограбування сторіччя. Тобто саме у Різдвяну ніч на 25 грудня. Чому? Тому що...
Почекайте, ми про архітектуру говоримо чи про пограбування?
<laughs> Чому б ні?
Ну, давайте.
Ага. Тому що люди відпочивали, так, поліція відпочивала більш-менш, люди празднували. <laughs> І ця будівля знаходиться на Павлівському площі, там зараз кінотеатр, нічний клуб, вона збереглася. І просто там були використовані дуже такі цікаві прилади, тобто там, і щоб взломати цей сейф, там електроавтогени, електропили, тобто все суперсучасне. А щоб потрапити у банківську схованку, злодіям довелося робити підкоп з сусіднього двору, тобто робити тунель, по суті.
11 друзів Погушина.
<laughs> І дуже цікаво, як це було, йшло розслідування, їх знайшли, злодіїв знайшли, знаєте, саме через що?
І що далі?
Через ревнощі.
Ревнощі.
Через ревнощі.
А як так?
Тобто поліція з'ясувала, що начебто причетний до крадіжки один зі співробітників цього банку. Але вони його взяли, але не могли розколоти. Він нічого не казав на допитах. А потім один слуга, тобто співробітник готелю сусіднього, там він сказав, що ось цей готель заходила дружина цього співробітника, так, і вона заходила, мабуть, комусь іншому.
Іншому.
І з'ясувалося, що, скоріше за все, вона заходила до грабіжників, тобто в неї був роман з грабіжником, і про цей роман не знав ось цей співробітник банку, і коли вони просто зробили, поліція зробила Фейкову записку, начебто від дружини, <laughs> в якій казали, що я тебе кохаю, все таке, до грабіжника.
Так.
Тобто вони імітували переписку між дружиною і грабіжником, показали її співробітнику, і в нього закрала ревнощі, і він всіх здав.
Велике діло ці ревнощі.
Це була банда із Варшави, тобто з Польщі, яка гастролювала по різним містам і займалася саме такими дуже, дуже сильними та великими справами.
Ще й із Варшави. Гастрольори.
Ну, можна знімати серіал по
Можна.
цій справі, але, на жаль, ніхто майже про неї не згадує.
Пізнавальна історія.
Взагалі, я рекомендую наш сайт «Харків, що манить».
Харків, що манить.
Це основна така праця, велика наша про архітектуру, про Слобожанщину.
Так.
Дуже багато цікавих статей. Ось рекомендую зайти і почитати, якщо когось цікавить історія Слобожанщини. Ось, і переходимо до другої будівлі. Друга будівля – це будівля дворянських зборів, яка не збереглася.
Так.
Вона знаходилася на площі Конституції зараз, і будівля початку 19 століття. Ось, і там у 35-му році була вперше поставлена ялинка. Тобто, ви знаєте, коли більшовики прийшли до влади, вони ялинку відмінили повністю. Тобто це пережиток християнства, яке релігія, опіум для народу і все таке.
Чув про таке.
Ялинки більше не буде. А потім чомусь вирішили, що треба її повертати, хоча б в якомусь вигляді. І в 35-му році саме для дітей там зробили ялинку, і там були перші такі урочисті свята, подарунки для дітей, хороводи, тобто все відродження новорічних традицій, ялинки почалося саме з Харкова, саме з цієї будівлі.
Таки зробили.
І дуже шкода, що вона була в 41-му, 43-му роках в ході Другої світової війни повністю знищена, її не відбудували.
Прикро, а світлини збереглися?
Так, світлина, звичайно, збереглася, і вони є. Ну, якось так.
А от скажіть, є у Харкові такі споруди архітектурні, які спотворюють місто?
А ви знаєте, більшість таких споруд з'явилися за останніх так, 15 років, мабуть. Це новобудови, які хаотично зростають в різних точках міста.
Ось дуже великі. Є така у нас вулиця Хвильового, вона йде від Сумського ринку, перпендикулярно вулиці Сумській та Пушкінській.
Я у курсі, знаю.
Ось.
Так, знаю.
І там був такий неоготичний особняк, над фасадом якого, як кажуть, працював Василь Кричевський, батько українського модерну, так?
Угу.
Його знесли і там побудували дев'ятиповерхівку.
Та що ви кажете?
Ну, просто потворну, яка фасад, ну, дуже, дуже примітивний, ні на що не схожий. Там, це буквально там 5 років тому сталося.
Так. Угу.
Ось, і побудували велику свічку на вулиці Куликівській біля Горбатого мосту. Так, теж історичний центр. Там заборонено взагалі будувати великі будівлі.
Та хто на ті заборони?
Але, ви знаєте, в нас на ось ці заборони ставляться дуже крізь пальці.
Угу.
Ось, якщо комусь там договоритись з ким-то і все таке, то можна і побудувати. Ось. Так, вибачте, що розповідаю не дуже там так супер весело чи там супер цікаво.
А хто вам таке сказав? Чого так вирішили?
<laughs> Дякую вам.
Дякую вам. Це хатка, яку збудував собі я. А це ось родина, яка проживає тут вся до єдина у хатці, яку збудував собі я. А це забудовник, та ще скотина, який не бажає жила, щоб родина, до того ж всі разом, ну, тобто єдина, у хатці, яку збудував собі я. Питання одне виникає в людини: чи дати на лапу оцій ось скотині, яка не бажає жила, щоб родина, яку я вже згадував, тобто єдина у хаті, яку збудував собі і я. Оце прочитав я і бачу фігня. Ну, це я про хатку, а ще про родину, а ще забудовника, отже скотина, якому на лапу збирався данину я дати для того, і жила, щоб єдина родина моя, не чия-та родина, у хатці, яку збудував собі я.
Притулок дилетанта.